Друзі, хочу показати вам сорочку майстрині Вікторії Стеценко, яка зроблена в жовто-блакитних кольорах. Подивіться, яка краса. Це натуральний льон. Вона дуже гарна, і ця сорочка здатна приховувати недоліки фігури. Худеньких дівчат вона зробить об'ємними, а повненьких дівчат вона зробить більш статними і витонченими. Також викрійка цієї сорочки допомагає візуально або зменшити плечі, або збільшити. Наприклад, бувають такі фігури, коли у дівчини або у жінки дуже великі плечі. Ця сорочка їх візуально зменшує. Тобто коригує недоліки фігури, тому що це натуральна тканина і викрійка зроблена так, що недоліків фігури зовсім не видно. Тобто вся увага, якщо у вас фігура не ідеальна, вся увага йде на крій, на вишивку, вона гіпнотизує просто оточуючих, і вони не будуть помічати недоліки вашої фігури. І взагалі тканина дуже приємна до тіла, викрійка дуже продумана, в рукавах, у манжетиках тут є резиночки, тому ви зможете носити рукав в три чверті, якщо ви любите так носити сорочки. Подивіться, яка краса, це просто нема слів. Це вишивка набивна гладдю, і вона майже не відрізняється від ручної вишивки, але це вишивка машинна. У Вікторії приємні ціни, сорочки від 1200 і трошки більше гривень. А також у Вікторії є сукні та дуже красиві чоловічі сорочки. І вироби можна замовити в будь-яких кольорах, навіть ось цю модель, в будь-якому кольорі вишивки та в будь-якому кольорі тканини. Підписуйтесь на Вікторію Стеценко у Фейсбуці.